Вітаємо на тренінгу з психічного здоров'я та емоційної стабільності. В умовах війни та постійного стресу наша емоційна стійкість є не просто особистою справою, а головним ресурсом для ефективної роботи та життя. Щоб запобігти вигоранню та виснаженню, важливо вчасно дбати про себе. Цей тренінг розробила експертна команда програми Європейського Союзу з підтримки управління державними фінансами, проєкт EU4PFM на основі матеріалів міжнародної HR-експертки Лаури Братікайте у відповідь на запити партнерських установ проєкту. Тепер він відкритий для кожного у форматі зручних відеоуроків. Хоча наш основний фокус – реформи у сфері публічних фінансів, ми не можемо ігнорувати людський вимір цих змін. Ми бачимо, в яких умовах працюють наші партнери і колеги, тож прагнемо допомогти. Сподіваємось, цей курс стане для вас джерелом практичних засобів самодопомоги, навчить краще розуміти себе та зміцнить внутрішню опору в ці непрості часи. Отже, розпочинаємо зі вступу до теми психічного здоров'я та емоційної стабільності. Бути працівником державної служби – це не просто робота, це відповідальність, віддане служіння іншим і нерідко в умовах сильного тиску та складних ситуаціях, що вимагають від нас більше, ніж зазначено в посадовій інструкції. Як часто ми зупиняємося, щоб подбати про себе? Як часто ми ставимо в пріоритет своє психічне здоров'я і чи взагалі думаємо про це? Здебільшого ми поводимось так, ніби це питання має вирішитись само собою. Здається, якщо сьогодні ми в порядку, то так буде і завтра, незалежно від того, скільки ми самі від себе очікуємо і вимагаємо. Але правда в тому, що психічне здоров'я – це не те, що ми повинні сприймати як належне. Як і всі важливі речі в житті, воно потребує з нашого боку турботи, уваги та зусиль. Сьогодні є можливість зосередитись на тому, чого ми часто не помічаємо – на нашому психічному здоров'ї. Разом ми розглянемо прості практичні інструменти, які допоможуть нам справлятися зі стресом, навчимося розвивати стійкість, щоб мати можливість працювати не вигораючи, та дізнаємось, як створити сприятливі стосунки в робочому колективі, які допоможуть нам підніматись, коли ми падаємо, і не будуть пригнічувати. Тож, почнімо. На початку ми познайомимося з фундаментальними концепціями психічного здоров'я та емоційної стабільності, а також означимо переваги цього тренінгу. Зараз я попрошу всіх подумати про автомобіль. Уявіть, що психічне здоров'я – це автомобіль, а ваші емоції – його двигун.
Психічне здоров'я залежить від емоційного і психологічного стану людини та її соціального становища. Воно впливає на те, як люди мислять, що відчувають та як поводяться у повсякденному житті, а також на те, як вони справляються зі стресом, взаємодіють з іншими та ухвалюють рішення. Психічне здоров'я – це вся система цілком – двигун, шини, гальма та кермо, і все це працює разом і дає вам можливість рухатися по дорозі життя. Емоції та пов'язана з ними мотивація як внутрішній двигун вашої психіки, змушують вашу автівку їхати і впливають на те, як ви справляєтеся з труднощами та, зрештою, як ви почуваєтесь щодня. Що ж, ми дали визначення психічного здоров'я та емоційної стабільності. А тепер поговоримо про стрес. Стрес – це наша реакція на зовнішній або внутрішній тиск чи вимоги, яка часто пов'язана з певними тригерами чи ситуаціями. Стрес працює як педаль газу в автомобілі. Легкий тиск допомагає рухатися вперед. Це здоровий стрес, F-стрес, який веде нас до зростання. Але надто сильне й тривале натискування на педаль газу може призвести до напруження. Це надмірний стрес, дистрес, який нас перевантажує. Стресори як дорожні умови, в яких ми рухаємося. Вибоїни, пагорби чи рівні автомагістралі. Вони визначають, наскільки сильно нам потрібно тиснути на педаль газу. І ключовим моментом тут є розпізнавання стресорів навколо нас та коригування навичок водіння, щоб уникнути вигорання. Зрештою, вигорання – це те, що відбувається, коли двигун перегрітий. Ми досягаємо цієї точки тоді, коли надто сильно та надто довго натискали на педаль газу без належного техобслуговування. Саме на цьому тренінгу з психічного здоров'я та емоційної стабільності ми навчимо вас розпізнавати ранні ознаки стресу та вигорання, щоб ви могли вжити заходів безпеки ще до того, як ваш двигун перегріється. Також ви дізнаєтесь про швидкі та ефективні інструменти для зняття стресу, такі як дихальні вправи, візуалізація та заземлення. Вони допоможуть вам ослабити тиск на педаль газу, і ви зможете лишитися спокійними та контролювати ситуацію. Згодом ми навчимося підвищувати рівень стійкості. Стійкість – це як регулярне технічне обслуговування автомобіля. Ми поговоримо про важливість турботи про себе, керування робочим навантаженням, зміну способу мислення та розвиток інших корисних навичок для відновлення психологічної рівноваги. Ми також зосередимо увагу на важливості командної роботи та культури поведінки на робочому місці. Адже керувати автомобілем легше, коли він рухається плавно, водії дотримуються правил, а в дорозі можна зупинятися для відпочинку. Так само сильна робоча культура може зробити вашу подорож більш керованою. Опанувавши ці інструменти, ви будете знати, як дати раду своєму стресу, як запобігти вигоранню та лишатися психологічно стабільними як на роботі, так і поза нею.
Отже, почнемо. Поговоримо про стресові чинники, з якими ви, як державні службовці України, стикаєтеся щодня. Це ваші дорожні умови, труднощі, які ускладнюють процес керування. Під час війни до регулярних стресових чинників на роботі додаються загрози особистій безпеці та безпеці близьких людей, несподівані кризові або й катастрофічні ситуації чи ризики, пов'язані з роботою в гарячих районах. Ви зазнаєте травм, стикаєтесь з подіями та ситуаціями, що викликають шок і нерідко загрожують життю. Для декого ще одним викликом стає вимушений переїзд, бо потрібно адаптуватися до нового робочого і життєвого середовища чи підтримувати переміщені групи населення. Тим часом емоційне та психологічне навантаження ускладнює умови нашої подорожі. Чути трагічні історії людей, які постраждали від війни, це як вести додатковий вантаж у машині. Рух уповільнюється, і кожен наступний кілометр долати все важче. Цей тягар посилюється, коли доводиться мати справу з втратою рідних, друзів та колег. Іноді до цього приєднується моральна травма від того, що через системні обмеження ви відчуваєте безпорадність, нездатність задовольнити потреби тих, хто на вас розраховує. І ці виклики роблять і без того складну дорогу ще більш виснажливою. Крім того, вам доводиться працювати в умовах погіршення економічних можливостей та обмеження ресурсів, що можна порівняти з водінням несправного автомобіля, в якому лишилося мало пального. Через скорочення бюджетів лишається менше коштів на фінансування критично важливих послуг та проєктів. Брак персоналу змушує вас і ваших колег брати на себе більше обов'язків, і це знесилює. Пошкодження інфраструктури ускладнює ситуацію ще більше, адже ви змушені працювати в умовах обмежень та з неповним набором інструментів. Часті зміни в політиці вимагають від вас уміння швидко адаптуватися до нових пріоритетів і правил уряду. Гарантія збереження робочого місця вже під питанням. Багато хто замислюється, що буде з ним у нестійкій економічній ситуації. Робоче середовище постійно змінюється, змушуючи вас на ходу знаходити рішення для нових проблем та виконувати нові вказівки. Це схоже на рух по звивистій дорозі, де не видно, що чекає вас за наступним поворотом. Процес планування ускладнюється, відчуття стабільності послаблюється. Очікування та увага громадськості – ще один значний виклик. Високі вимоги до ефективного надання критично важливих послуг у кризові часи можна порівняти зі щільним рухом на дорозі. За вами пильно спостерігають, вас оцінюють і часто критикують за затримки чи рішення, які виходять за межі вашого контролю. Необхідність налагоджувати та підтримувати довірливі відносини з громадянами на тлі зростання суспільних проблем додає тиску. Це як пробувати влитися в потік транспорту, коли ніхто не хоче поступатися дорогою.
Зрештою, все це призводить до втоми та вигорання, найсерйозніших перешкод на вашому шляху. Тривалий стрес, довгий робочий день і брак належного відпочинку, як багатогодинна подорож без зупинок. Ці стресори – складні й важкі дорожні умови, в яких ви рухаєтеся щодня. Хоч деякі з них перебувають за межами вашого контролю, якщо ви навчитеся розпізнавати їх. І це вже буде першим кроком у вашій підготовці. Ми говоримо про те, щоб навчитися регулювати швидкість, користуватися потрібними інструментами і знаходити місця для відпочинку по дорозі. Також ми розглянемо, який вплив мають ці стресори, і навчимось розробляти стратегії для їх ефективного подолання. Ми допоможемо вам підготуватися до шляху, який лежить попереду, щоб ви могли впевнено рухатися вперед. Дозвольте мені дещо у вас запитати. Чи помічали ви, що є люди, які, здається, справляються з надзвичайно важкими ситуаціями спокійно та зосереджено, тоді як інших вибивають з колій навіть незначні ускладнення? Річ здебільшого не в тому, скільки у нас стресових факторів чи наскільки інтенсивними вони є. Часто все зводиться до того, як люди сприймають виклики та реагують на них. Саме про це ми зараз і поговоримо. Як оцінити та класифікувати стресові чинники, щоб ми могли ефективніше керувати своєю реакцією. Як ми вже згадували раніше, стресор – це будь-яка ситуація, подія чи виклик, що вимагає нашої уваги та енергії. Деякі стресові фактори є нетривалими, як от наближення дедлайну або несподівана зустріч. Інші впливають на нас довго, наприклад, фінансовий тиск, хронічні проблеми зі здоров'ям чи ситуації постійного конфлікту. Зіткнувшись зі стресовим чинником, ми проводимо так звану первинну оцінку. Ми запитуємо себе, чи є ця ситуація загрозливою, складною чи неважливою, наскільки серйозною є потенційна шкода або користь, чи вплине це на моє самопочуття та на поставлені цілі. І те, як ми відповідаємо на ці питання, формує нашу емоційну та фізіологічну реакцію на ситуацію. Існує три оцінки стресового фактору: загроза, виклик або нерелевантність. Загроза. Ви відчуваєте, що можете зазнати шкоди чи втрати, наприклад, страх за здоров'я, переживання через незахищеність робочого місця чи конфлікт. Виклик. Ви бачите можливість для зростання або навчання. Ви можете подумати, це сприятиме моєму вдосконаленню. Уявіть собі новий проєкт, або важливу презентацію, ситуацію, де ви берете на себе роль керівника. Нерелевантність – це коли стресова подія не має на вас прямого впливу. Ви можете подумати: це мене не стосується. Наприклад, ваш начальник заходить до кабінету із засмученим виглядом, але швидко зазначає, що це не через вас. Ну або хтось оголошує про зміну політики компанії, але ці зміни не пов'язані з вашою роллю. В обох випадках немає причин для того, щоб ваш мозок видав стресову реакцію. Чому це важливо? Тому що коли ви оцінюєте ситуацію як нерелевантну, ваш мозок не витрачає ресурсів, щоб відповісти на неї. І це одна з причин того, що дві людини можуть по-різному реагувати на одні й ті самі речі. Суть не в тому, що відбувається, а в тому, як ми інтерпретуємо це. Тож пам'ятайте, те, як ми оцінюємо стресори, впливає на те, як ми з ними справляємось. Коли ми фіксуємо загрозу, виклик або нейтральну подію, то підбираємо відповідні інструменти та створюємо в себе відповідний настрій. Наразі ми розглянули стресори, з якими стикаємося. Це перешкоди та виклики, що вимагають нашої уваги та енергії. Тепер спрямуємо фокус на другу шальку терезів, на наші ресурси та здібності, засоби, які ми використовуємо для керування стресом і відновлення рівноваги. Перебуваючи під тиском, ми часто запитуємо себе, свідомо чи ні, чи маю я навички, знання, підтримку, щоб впоратися з цим, які стратегії я можу використовувати, чи маю я достатньо часу, грошей та моральних сил, щоб подолати це. Відповіді на ці питання визначають, ми будемо почуватися впевненими чи перевантаженими. Коротше кажучи, чи зможуть мої ресурси переважити стресор. А тепер розглянемо 5 основних типів ресурсів для подолання стресу. Перший – це особисті вміння опановувати стрес. Ваш набір інструментів на все життя. От уявіть, що навички виходу зі стресу – це інструкція з експлуатації. Спробуйте кудись поїхати на автівці, не навчившись керувати нею та обслуговувати її. Звичайно, це складно і небезпечно. А от тепер подумайте про стресові ситуації. Чи добре ви вмієте керувати своїм часом, розв'язувати проблеми, відновлювати емоційну рівновагу? І наскільки впевнено ви це робите? Другий тип – це соціальна підтримка та сила зв'язку. Уявіть, що ви намагаєтесь пересунути важкий диван самотужки. Ну, це майже неможливо. А якщо покликати друга? О, тепер легше. Саме так працює соціальна підтримка. Друзі, рідні, колеги, наставники. Ці люди можуть поспівчувати, порадити, надати вам практичну допомогу або й просто нагадати, що ви не самотні.
Це ставлення, яке виходить за межі поверхової жалості. Це підтримка від тих, хто справді слухає, визнає ваші переживання та залишається поруч у важкі часи. Третій тип – це турбота про себе. Ну, це можна порівняти з регулярним технічним обслуговуванням автівки. Чи стали б ви їздити годинами не зупиняючись, щоб заправитись? Напевно, ні. Проте багато хто з вас дуже довго живе без достатньої кількості сну, правильного харчування та часу на відновлення сил. Сон, здорова їжа, рух та періоди спокою забезпечують надійну роботу нашого розуму та тіла. Без них наша здатність давати раду стресові значно послаблюється. Четвертою точкою опори в протистоянні стресу є баланс між роботою і особистим життям, що допомагає створити захисні бар'єри для збереження вашої енергії. Встановлення кордонів, перерви та вміння в потрібний момент сказати «ні» – це не розкіш, а нагальна потреба. Коли робота раз у раз переходить в особистий простір, до вигорання рукою подати. Відновлення балансу заощаджує вашу енергію та підтримує продуктивність. Ну і нарешті потужним засобом проти стресу є відчуття мети та мотивація. Чіткі цілі та позитивна мотивація допомагають тримати емоційну рівновагу. Якщо ви розумієте важливість своєї роботи, вам легше протистояти викликам на своєму шляху. Дякуємо, що додивилися цей відеоурок до кінця. Ми поговорили про стресори та ресурси, які ми маємо для боротьби з ними. Але ось головне питання – як взаємопов'язані наша оцінка стресорів і наші ресурси? Саме про це наступне відео. Розуміння стресу від F-стресу до вигорання.